Коли не вистачає слів, а страх, як монстр невмолимий, терпи. Терпи, так Бог велів. Кажу собі в скрутну хвилину. Не видно за вікном людей, лиш насторожені будинки, а ти гортаєш кожен день в новинах обстрілів сторінку. Шугає птах у вишину. В дахи втискаються антени. І розриває тишину виттям пронизливим сирен. Холоне в грудях. В одну мить ні видихнути, ні вдихнути, а дикий страх уже тлумить. Всім тілом не поворухнути. І ти боїшся за життя, бо що завгодно може статись. І де ж воно те укриття, щоби від себе там сховатись? Коли втікаєш від війни, стають всі речі недоречні. Вже не врятують дві стіни, і коридор не є безпечним. Не ступиш кроку, щоб піти, ані стояти, ні сидіти. Щосили терпи. Чим душ терпи. Твоя мета перетерпіти. У цій шаленій боротьбі себе збираєш по крупинцях. Лягай, лежи і кажи собі, це сон, який, напевно, сниться, лякає морок в голові. Пульсує кров в гарячих скронях, ти зводиш руки у мольбі, узявши хрестика в долоні. Витають вічності думки, коли ти сам на сам із Богом. Звучать короткі два гудки. Щезає страх. Відбій тривоги.
Війна. П'ять літер, які можуть перекреслити усе життя. Як давно це було, але я пам'ятаю, як сьогодні. чотирнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Це тобі зі святом.
Ти зламав їх.
Ну і що?
Так не можна, вони живі були.
Дивна ти, хіба можна жити так, щоб нічого не поламати?
Я думаю, так потрібно жити, адже це життя.
Ну ти.
Я додому. Знаєш, а ти приходь до мене на день народження. Через десять днів, якщо хочеш.
Добре.
Я прийду.
Він не прийшов. Мабуть, забув.
Не забув. Просто час такий був. Багато російських військ прибуло на півострів, а тато з друзями пішли пікетувати кримський парламент, щоб не прийняли рішення про відділення Криму.
Його просто окупували зелені чоловічки. І ми виїхали.
А ми ні. Тата заарештували. Ті самі зелені чоловічки.
Стріляють. Що це?
Тримай. Прапор з військової частини. Москалі зірвали. Хотіли споплюжити, проте ми його вкрали.
Це там стріляють?
Ні, вони поперед себе жінок пустили, а потім вже військові пішли. Не будуть же вони по мирним жителям стріляти.
Та й зброї у них немає. Наказу видавати її не було.
Вимерло все. Я такого порожнього міста ніколи не бачила. Там поряд центральний ринок, і тиша стоїть така зловісна. Тільки кілька даїшників, що перейшли на бік москалів. І усе. Порожнеча.
Це було жахливо, і мої батьки вирішили виїхати. Більше не було в моєму житті ластівчиного гнізда, Аю-Дага, водоспаду Учансу.
Тоді ми ще не знали, що це був лише початок.
Алло?
Привіт. З днем закоханих тебе.
Хто це?
Ммм, не впізнала, так? А я твій номер вісім років шукав. Думав на день народження прийти. Ти ж запрошувала.
Влад? Привіт, я так рада! Як справи, як ти, де?
Алло. Погано чути.
Він знову не прийшов.
Я не зміг.
А дня народження так і не було.
Почалася війна. Тривога! Бомбосховище бігти потрібно!
Щось трапилось?
Хіба можна таке пробачити? Ви забрали в мене хату. Вже ніколи не посміхатимусь, бо немає мами і тата. Хіба можна таке пробачити? Ваші танки, ракети, міни. Вже немає в мене братика. Він слухняним був. Та загинув. Хіба можна таке пробачити? У підвалах живі та мертві. От би хлібчика, хоч окрайчика, або водичку, та ще й цукерочку. Хіба можна таке пробачити? Я ж маленька ще дитина. Та дорослим зразу став я. Ворог нищить усю країну. Я все ж виживу. Постараюсь. Сонце промінь ясний побачу. І закарбую навічно в пам'яті. І ніколи вас не пробачу.
Ось уже майже два роки йде війна.
Десять. Ми вже десять років в окупації. А скількох з нас змусили кинути свої будинки і просто поїхати.
Скількох кинули за грати за те, що ми любимо свою Україну.
Але нас не зламати. Ми стали тільки зліші і завзятіші.
Я хочу, щоб моя куля поцілила в серце ворога, щоб не рахувала зозулю, щоб він заплатив дорого. Я хочу, щоб мої гармати розірвали його на шмаття, щоб тільки шмати й шмати, щоб тільки шмарклі й лапті. Я хочу, щоб моя стугна спалила його до вугілля, щоб сльози стогін і стугна стало сплатою за свавілля. Я хочу, щоб ніж мій гострий проникнув у грішну душу. Я не кликав його у гості, тепер вбивати мушу. Я хочу, щоб мої діти не плакали й не боялись, щоб завжди могли радіти, щоб завжди могли сміятися. Я хочу, щоб моя країна звільнилась від клятих обіймів, щоб минула війна та руїни, щоб минули руїни та війни. Я хочу пожити в мирі. Я хочу пожити в світі, де люди привітні та щирі, а злі та підступні вбиті.